Також Xiaomi є Redmi 10, ціна 3350, він йде на 128 ГБ. По корпусу є потертості. Ось такі потертості є на углу, тут видно. Type-C роз'єм ось тут. Але в комплекті дам чехольчик, є роз'єм на навушники 3,5, є відбиточок пальця в цьому смартфоні. Екран у гарненькому стані, працює досить гарно, швиденько. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 10 на 128 ГБ пам'яті, на 12 Android та 4 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Так, погодитись. Ось така тут камера. Ну, доволі непогана, я б сказав би, для такого смартфона. Досить хороша камера. Працює все досить добре, без різних засвітів, просвітів. Можна грати як музикою. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. І чехольчик дам ще ось такий чорненький, темно-зелений хакі колір. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.